Всім привітки, дорогі друзі! З вами я, Саньок. Ну, якщо там хто не забув, я Саньок, так. І сьогодні у нас новеньке відео на моєму YouTube каналі. Що у нас сьогодні буде відбуватися? Як ви бачите, я зараз знаходжусь в FIFA двадцять чотири Mobile, або як вона ще там називається, F, F, F K двадцять чотири. Я, я чесно забув. Ну, в общем, сьогодні у нас відео, по-перше, на телефоні. За це ви вже повинні поставити лайк. По-перше, FIFA, футбольчик, це завжди хорошо. І що ж у нас все-таки сьогодні буде відбуватися? Сьогодні в мене е, челендж, місія виграти три матчі в вісі Атака. Якщо що, вісі Атака — це такий режим FIFA. Зараз я ось його включу. Ось. Ось. вісі Атака, в мене тут ранг профі один, скоро буде міровий клас три. Ну, отакі ось справи. І зараз я все-таки детальніше покажу мій состав. Я думаю, ви вже його побачили, але все одно покажу. Він коштує шістдесят сім мільйонів, ну, шістдесят сім мільйонів і п'ятсот тисяч. І общий рейтинг вісімдесят сім, достатньо хороший составчик. Витягує цю всю суму шістдесят сім мільйонів, це Роналдо, Зубастік і Гаррінча, тому що вони достатньо дорогі. Ну, і в общем, давайте довго, довго не мудрить, а починать. Ось мені вже знайшло мого опонента, в мене більше шансів, це вже хорошо, в нього триста вісімдесят три тисячі фанатів, у мене триста дев'яносто тисяч, і це достатньо хорошо, тому ми повинні вигравати. Я, правда, не знаю, як мене буде чути, я надіюсь, що добре. Якщо що, то вибачайте, вибачайте. Дивіться, який в нього составчик, Ансу Фаті. Е, ну, я трошки не встиг подивитися, але ні, в мене сильніший, в мене точно сильніший. Тут проходимо, тут проходимо і забиваємо першу голяку. Ну, тут легко, тут ле-, він також забиває, кстати, він також, кстати, забиває. У нас отличний момент, і Гаррінча тут не має права не забити. два-два, два-два він також забиває. Пас. Бой, боже! Фух, я думаю, він дасть пас, а він не дав пас. Вже думав, все, капець, а воно не капець. Пасік. Гріліш, Гріліш, бам, з голяка чотири три, ну звісно. Ну, якщо я тут проіграю, то я не знаю. То я вже й не знаю, що й робить. Голяка? Голяка, який красивий гол. Ну, лайк, лайк за це. За це ми ставимо лайк. Пушечка, пушечка шість п'ять. шість п'ять. Так. шість шість, кстати, шість шість, він хорошо ігра. сім сім. Божечки, йдемо впритик, впритик. І, кстати, забув нагадати, що після цієї першої каточки ми пооткриваємо трошечки кейсів, Мендішечка, який красивий гол, але все одно вісім вісім, він не відстає. І це мене напрягає. І це мене напрягає, тому дев'ять дев'ять, він просто не відстає. Він дуже хорошо ігра. Він просто не... десять десять, я просто не можу від нього відірватися.
Ніт! Ніт! Я проіграв! Боже! Як так? Як я проіграв? Ні, ну це вже починається дванадцять десять слабішому. Nice, nice. Ну нічого, нічого, це все таке діло, що не треба паритися, але все-таки мені треба виграти три матчі. І я що хотів сказати? Я що хотів сказати, як ви бачите, в мене є триста фіфа поінтів, і я хотів відкрити, а може я навіть зараз гляну, може і не треба, зараз гляну, може ще фіфа, фіфа поінти ще даватиметься. Ні, краще не буду відкривати. Я хотів просто повідкривати кейсів, але подумав, що ні, нам все-таки треба грати в всі атаку, тому що ми проіграли, ми проіграли слабішому, і мене це дуже, знаєте, напрягає, тому що я думав, ми легко виграємо, а ми... Ой, а, <laughs> вибачте, а ми не виграли, ми не виграли, тому опять, в мене ж більше шансів, але, ну, вже ми такий опит пройшли, що хоч в мене й більше шансів, але я проіграв. Тому, так, дивіться, ну, в мене реально сильніший состав, у нього Марко Асенсіо, Маукоко, у мене реально сильніший. У мене нападіння саме сильне в команді, тому треба вигравати, треба вигравати і нічого більш кроме вигравати. Боже, Гаррінча крінж. <laughs> Шучу. Навесик. Ударчик від Роналдо. Сю, сидім. один-один, блін, один-один уже. Починається напряг, пас на Гріліша. Гріліш тут должен рішати. Так, два один. Мені це вже подобається, мені це вже подобається. Пасік. І Роналдо павершот. Сидить. три один. Так. Гаррінча. Гаррінча. Гаррінча! чотири три. Ідеально, ідеально. Отличный момент. Отличный момент. Ми не маємо права запороти. Ну... <clears throat> Хух. Роналдо зубастик. Можна, пожалуйста, такого не робити, тому що Саньок... Саньок думав, все. Я думав, все, Роналдо скотився, зубастик, звісно. Але ні. Так. Боже, от зараз дуже тупо зробив. Признаю. Гріліш. Гріліш, сім шість, сім шість, все достатньо хорошо. Так. Скачуємо. Роналдо! Сю. <laughs> То не той Роналдо, Саньок, то не той Роналдо. Так. Навес. Удар, гол. Гол дев'ять сім, все, ми точно вириваємося і точно виграємо. А, дев'ять вісім, кстати, не все так, Саньок. Просто Гріліш ударчик який і перекладина. Последня атака. дев'ять дев'ять. Якщо я зараз не забиваю, то нічия. Да! Все. Він же ж не заб'є? Він не заб'є. Скажіть, що він не заб'є. Так, все, у нас перша перемога є. І мені це подобається. І ми переходимо до другої катки. І мені вже знайшло опонента, в мене общий рейтинг вісімдесят сім, в нього, якщо я не помиляюсь, вісімдесят шість, так, так, так. В нього, кстати, хороший состав, в нього реально достатньо Я б сказав, дуже хороший состав, тому зараз буде складна гра, але я все-таки попитаюсь виграти. І один нуль Саньок забиває, Шахтар веде. <laughs> У мене просто Шахтар стоїть, так. Я й кажу, що Шахтар веде, і Гриліш забиває. два один. два один, поки виграю. Скачую на Гріліша. Гріліш три один. Скачую на Роналдо. Роналдо удар. Роналдо сейв від вратаря. Сейв від вратаря. Блін. Блін, я в цьому відео, напевно, серйозний монтаж робити не буду, тому що, ну, якось, не знаю, не знаю, може і без монтажу тут можна обійтися. Звісно, щось там елементарне зроблю, але як великого монтажа, думаю, не буде. п'ять чотири, п'ять чотири ми ведемо, ми ведемо все достатньо дуже добре. Поки що шість чотири, шість чотири, і, і ми, напевно, а, шість п'ять, на все. Саньок, не кажи А, поки Б. <laughs> Що? Саньок, що ти мелиш, скажи мені. Що ти змелиш? сім шість, сім шість, поки що, поки що все навіть нормально, нормально все. Бам! <clears throat> Гріліш. Фух, в мене слов нема, ну просто немає слов. Якщо просто Гріліш запара. Ну, вісім вісім, але м, достатньо все напряжено, я такий елементарніший момент не забив. Все, забиваємо дев'ять вісім, ми виходимо вперед, дайте мені останню атаку, дякую, дякую за останню атаку. Бистро її рішать надо. Удар! Гол! Ні. Да, дев'ять вісім, ми виграємо. Все дуже класно. Дві, е, дві гри ми вже виграли і залишається третя. Ми просто її не обязані програвати, ми тільки обязані вигравати, тому починаємо. Ось нам уже знайшло опонента, я вже зайшов у гру, в нього вісімдесят п'ять общий рейтинг, і він мені вже сьогодні попадався, якщо я не помиляюсь, це перший мій опонент, якому ми проіграли. Ну от мені є така чуєчка, що це він був, ми йому проіграли, тому зараз буде, да, це, да, це він, так, це він. Зараз буде серйозна гра. Бам, гол, все, два один, вириваємось ми вперед, отличний момент, хорошо, забиває Роналдо, зубастик три два, він не дуже сильно оста-, три три вже щас буде, три три вже щас буде, удар, і Гріліш просто порить все, що тільки можна. Пас на Роналдо, Роналдо удар, гол, гол, все дуже хорошо, чотири два ми поки що виграємо, і якщо ми цю гру виграємо, то все. Ми, наш челендж виповнено, я забиваю, кстати, красивий штрафний. Удар. Нюнес. Нюнес, як так можна? Нюнес, як так можна не забити такий гол? Гріліш, удар по воротам, гол. Гол сім п'ять, ми поки що виграємо. Удар.
<laughs> Вибачте, мене тут смішать за кадром. <laughs> Ладно. вісім шість, вісім шість, вісім шість, дев'ять шість. Все, ми виграємо точно цю гру, тому що по-іншому бути не може. Пас на Гріліша. Блін, трошки не вдалося. Навіс. Удар. Гріліш. Ну, Гріліш, знаєте, він якийсь трошки непонятний. Реально, ну як? Так, удар. Все. І ми виграємо нашу послідню гру і наш челендж завершено. Все, десять вісім. Ми виграємо. Отаке у нас розминочне відео по FIFA двадцять чотири. Я її так буду називати, FIFA двадцять чотири Mobile. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайк, це обов'язково, не забувайте. Як ви знаєте, наша ціль двісті підписників. Зараз я тут забираю усі оці е, наградочки. І в мене ще на риночку стоїть ось мої заявки Камбел. І він ніяк не може купитися, але я надіюсь, якщо ви поставите лайк, він купиться. <laughs> Ну ладно. Дякую всім за перегляд. Е, Отаке в нас відео вийшло. І всім пока-пока!